Ми сьогодні з вами знаходимося в Берліні. Ви просто дивіться. Так, друзі, ну що, 7:25. Ми знаходимося за 150 кілометрів від Берліна. Сьогодні нас чекає подорож в Берлін. Це якраз те місто, там, де я ніколи не була. Тому мені сьогодні максимально буде цікаво. І перша наша зупиночка – це ранковий сніданочок, який включений в наш готель. Ось в такому готелі ми зупинилися. Він такий звичайний, простенький. І зараз йдемо з вами на сніданок. З собаками не можна, що це таке? Неуваження. Сонечко світить, <laughs> але на вулиці плюс 9. Я, звісно, не розраховувала на цю аферу, що буде настільки холодно. Відправляюсь я до супермаркета. Ми живемо десь, знаєте, збираються дуже-дуже-дуже багато фур. У мене є буквально там 15 хвилин. Так, ну що, зараз ми під'їжджаємо до Берліна, і нам роздали отакі наушники. На кожній екскурсії дається наушник. Через те, що за кордоном зараз заборонені розмовляти в мікрофон. Ви просто дивіться, яка краса знаходиться позаду мене. І не тільки позаду мене, а і спереду мене. І з іншого боку. Просто неймовірно. Сьогодні будемо робити з вами огляд не тільки на класні місця, а ще й на заклади.
Ви знали, що в Німеччині можна пити воду навіть отак на дворі, з крана і будь-де? Нам про це тільки що розказала екскурсовод. Ріта підійшла, коротше, почала шукати, де воно включається. І, коротше, в цей момент до неї підходить німка і каже: "Ні-ні-ні, ні-ні-ні, тут питної води нема". Коротше, ми так угарнули, просто капець. Вийшло так, як будто нас <laughs> надурила екскурсовод, тому що ми прям стоїмо, ми ж німецької не знаємо, а там пише, ну, типу, воду пити нельзя. Ну, ми такі, ну, ок. Ну що, ми вже походили, подивилися старе місто. Не скажу, що мене щось здивувало чи мені щось понравилося. Воно плюс-мінус таке, як і завжди. Просто єдине, що є дуже багато пабів. Мені кажеться, що вони пиво п'ють постійно. Можливо, це міф, можливо, не міф. Але мене саме цікавлять конкретно кав'ярні, не паби. Так, ну що, я знайшла перший еспресо хаус. Насправді це дуже важко зробити, тому що в Німеччині майже везде одні пивнухи. І зараз ми підемо перший раз в житті пробувати еспресо саме в Німеччині, того що я ніколи тут не пила каву. І мені дуже цікаво, особливо в еспресо будинку. Пішли. Ми зайшли в кав'ярню, замовили еспресо, воно коштує 2,90. Лимонадів в них немає, того ми попросили холодний чай iced tea, він коштує 5,80. І мафін він коштував до 4 євро, щось таке. Ну, відносно порівняти з нашими цінами, це дуже дорого, дуже-дуже дорого. Пробуємо. Давайте самого цікавого з еспресо.
Ого. Коротше, дуже цікаво. Тут такий баланс перше кислотності, потім на післясмаку гіркоти. І вона якби і не кисла, і не гірка, і плотна, і не рідка. Це дуже цікаве зерно. Ну, типу, якщо рівняти з тим, що ми п'ємо зазвичай в Україні, там дуже сильно кислотна кава, дуже сильно водяна, немає плотності, то це зерно, воно таке якби і не туди, і не туди. Ну, це, я думаю, більшості людей підійде, хто любить і гірку каву, і кислу каву. Не менш смачніше, ніж в Польщі. В Польщі воно було більш кислотніше, а тут воно більш таке, знаєте, ну, дуже цікавий смак. Баланс кислоти з гіркотою. Дуже цікаво. Давайте пробувати Ice Tea. Ну, дивіться, тут його півбаклахи принесли. Я не знаю, ціла літра. Можна цей лимонад вічність пити. Але коштує він, ну, 5,80, самі розумієте, капець. Курс, якщо що, по 48. Якийсь обичний зелений чай з лимонним сиропом. Ну і мафін. Немає шоколада всередині, просто обичний мафін, без нічого. Чувствую, як будто мене хтось обманув. Відчувається, що свіжий, але знаєте, в нас в кав'ярнях іноді продаються такі мафіни запаковані по 50 чи по 60 гривень. Нічим не гірше. Сам заклад, ну, видно, що він такий дуже популярний. Тут навіть вже за наш час бариста помінялася. Є зерно, є стакани, є вода, багато місць, роблять салати, сендвічі. Ну, типу, більше і не треба. І поїсти, і випити каву, і ще й coffee house. Ну, і, звісно, апарат, естественно. La Marzocco — це вообще топ-топ. І кофемолка, кстати, щоб ви розуміли, це стоїть Makorning за 2,5 тисячі євро. Це уровень. От не отакий, а отакий о. Ми вирішили піднятися на оцього гіганта. Це берлінська телевежа. На різних джерелах пише різну ціну. Нам екскурсовод сказала, та там 3,25, на сайті пише 25 євро. Зараз підемо, в общем, дивитися, що взагалі скільки коштує, тому що там є окремо де поїсти ресторан, і є окремо, що якийсь фільм показали тобі. Але часу, звісно, на фільм у нас немає. Але вона, звісно, класна, дивіться просто.
Так, ребята, поки ми вдуплили вообще, як сюди йти, ви просто подивіться, воно все вокруг, вокруг. І тут вообще непонятно, як тут заходити. Це, звісно, хоч би стрілочки для людей, знаєте, оцих обичних намалювали для таких, які не шпрехи за Deutsch. Екскурсовод сказала, ну, 3,25. 30, точечка, 50. Мать його. <laughs> Шучу. Це просто стандарт. Коротше, піднятися на вот эту вот штуку 30 євро. 30 євро. В смысле? Де ви такі ціни побрали? Ребята, де? В якому місті? Або що в нас не так з курсом? Чого 48? Чого? Ну, але, звісно, красиво. А ми йдемо далі. Коротше, між телевежею. <laughs> Ішли, ішли, ішли. І вдруг знайшли любов всіх дівчат. Супермаркети. Коротше, ми йдемо на шопінг. Так, значить, що тут є? <laughs> Це такі, значить, магазини. А в Італії вони називаються Сотто Сотто. Тут має якусь зовсім іншу назву. І тут продаються, типу, як залишки старих колекцій. Он є там Кевін Кляйн, ще там щось. Дуже часто ну, в Італії можна зустріти Карла Лагерфельда, отакого плану. І тут можуть бути якісь типу, сконто, знижечки на щось, на якусь сумку, взуття чи щось таке. Там, бачите, є розкладено по розмірам. І 36 окремо, 37 окремо, 38 окремо, щоб було простіше шукати. Якісь там відомі бренди, I love Moschino. А ну мені цікаво, скільки вона коштує. 100 євро. Ну, для Moschino це мало. Ну що, ми знайшли дуже трендовий заклад. Всі знають, що в нас зараз тренд на Bubble Tea. І як же ж не сходити на заклад Bubble Tea? А він називається Туду чи Тудо, якось так. Мене дуже сильно підкупив оцей при вході. Є такий граньоний стакан, який ділиться на різні шари. Так як ми в Україні займаємося розробкою коктейльної карти, меню, приписанням, кавою. Мені дуже цікаво, що вони придумали взагалі, тому що ідея з Bubble Tea, вона прийшла з Кореї, і, можливо, є щось в них таке цікаве, що можна взяти буде і для себе попробувати. І я насправді ніколи не пробувала ні разу нормально вивареної тапіоки. Завжди в Україні мені її спаскуджували. Того йдемо пробувати. Зараз я, чесно кажучи, сама не знаю, що я буду брати, але мені прям дуже цікаво, так що ходімо. А заклад знаходиться в центрі, біля одної з головних точок. З боку є в нас торговий центр, це така, знаєте, історична пам'ятка, тому на локацію тут прям супер. І є ще метро. В них є два види метро в Берліні. Те, яке їде, ходить зверху, і те, яке ходить внизу. Заходимо в кав'ярню, бачимо, якісь там 6 висить, може 6 років. Зараз тут ви можете на екрані подивитися, які тут є взагалі варіанти напоїв. Прикольно, що є запаяне. І ми зараз підемо туди вибирати, що ми будемо. Значить, в закладі майже повна посадка. Дуже цікаво, що тут є багато дітей. Стаканчик сам запаяний, є стаканчик з собою, і ми можемо вибрати, що ми хочемо. Так, що я хочу? Так, еспресо зразу бачу 2,90 євро. О, і кульки, кульки, кульки. Важкий вибір. А вони теж використовують, як і ми, ці кульки з соком. Да? Угу. Ми купили Bubble Tea. Воно коштує 6,80 євро. Я тільки що перевела, скільки воно коштує. Отакий стакан, це звичайний стандартний стакан, такий, як в нас є на Bon Classic. Вміст тут 600 мл і коштує цей Bubble Tea 330 гривень. Ну що, будемо пробувати і рівняти. Мені, кстати, дуже багато хто каже, во, там Bubble Tea, в собівартості дороге. Ти просто покажи, скільки тут людей сидить. Просто черга за цим Bubble Tea. Це ж вони міняються, що ж ти там той коктейль пити. Опа. Тут така трубочка, навіть не пластмасова, а знов картонна. Упс. <laughs> Я поняла, в чому фішка. Тут не просто кульки. Тапіоки, кстати, не було. Тут ще кокосові кульки. Тут два види кульок. Основа, звичайний чай, лід і два види кульок. Будь ласка, ваш напій готовий. 330 гривень з вас. Так, ну що, хочеться сказати пару слів про Берлін. Це таке, знаєте, Вроді центр-центр, коли ти заходиш там в Київ кудись на метро чи ще щось таке, ми дуже такий довгий період часу тільки що сиділи біля метро. І знаєте, тут ніхто нікуди не спішить. Таке, знаєте, як безтурботне життя. Вони не паряться, як вони виглядають. Вони не паряться, що вони вдівають, накрашені вони чи не накрашені, гарні вони чи не гарні. В торговому центрі замість якихось супермаркетів чи ще щось такого, як в нас, там просто, знаєте, залишки минулих колекцій, залишки речей, які не розпродалися з брендових речей. І самих німців, по факту, в магазині майже немає. Ну, типу, одні, типу, якісь корейці чи азіати. От нація така, яка має зовсім інші цінності з нами. Ми зранку проснулися, півгодини макіяж, півгодини зачіска, півгодини ти починаєш вибирати, що ти вдіваєш зранку. А тут, знаєте, таке безтурботне життя. Що впало з того шкафа, то і вдіну. І вони такі, знаєте, типу розулася, собі п'ю пиво в площі, в центрі, одна, все рівно. Є щось в них, знаєте, таке, от що мені подобається, тому що я теж не люблю от зранку оцей марафет, по півгодини макіяж наносити, по півгодини там якусь зачіску робити. Коли ти реально щось добре якось заробляєш, тобі просто все рівно на те, там, наскільки там брендова твоя сумка, наскільки якийсь там в тебе гарний макіяж. Ти просто себе відчуваєш гарно, ти просто себе почуваєш добре. І от саме тут я себе теж почуваю добре. Перший раз в Берліні, і ніхто нікуди не біжить, ніхто нікуди не спішить. Все і так добре, життя прекрасно, радуємося життю. Хоча в них тут дуже багато і війн було, і те, що вони там багато всього пережили. Але от, гляньте, просто на центр, ніхто нікуди не спішить. Якщо Польща в нас приблизно по схожих цінах, приблизно по схожих типу цінностях, як ми, то німці тут ціни реально, ну, типу, такі набагато більші, але і відносно зарплата набагато більша. І для них, можливо, нормально потратити 3 євро на еспресо. Але щоб ви собі от розуміли, В грудні я була в Італії, і в Італії еспресо ще досі коштує євро, євро 10, ну максимум євро 50. Тут 3,5. Мені здається, що це overprice, але все рівно, типу, є попит. Кажуть, що в Берліні більше мостів, ніж в Венеції. От дивіться, раз, два, де я стою, три, і за ним ще четвертий. Коротше, нам розказав гід, що в Німеччині не обов'язково переходити дорогу на переході. В Німеччині можна переходити дорогу де хочеш. Я, якщо чесно, не хочу ризикувати. Он червоне світло, ми один раз пішли, всі зупинилися, все прям було нормально. Але ризикувати так точно не варіант.
There's a fire starting in my heart, reaching out fever pitch and it's bringing me down. We almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't stop feeling we could have had it all.
Наша подорож до Берліну підійшла до кінця. Ми знаходимося на тій точці, звідки і починали. Сонце, люди, музика, вайб Берліну, просто саме сердечко. Якщо вам сподобався випуск, якщо вам сподобався випуск про Варшаву, ви не забувайте реагувати, ставити сердечко, писати коментар. Для мене просто це дуже цінно, і я розумію, що вам подобається такий контент, що його варто знімати далі. Якщо щось не нравиться, то теж пишіть. <laughs> Я буду аналізувати, дивитись, що заходить, що не заходить вам. І до зустрічі в наступному випуску. Наступний випуск у нас Амстердам.